Коли місто тримають заручниках? Все Грегу, а ну сигналь! Двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися. Червоний, зелений, Грелений? Чекай! це ж не розрізняють кольорів і битись як одне ціле. А що як пришити голову пса до тіла чоловіка? Людопес! Цей суперкоп заводить друзів розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей, Дістав уже цей людопес! Час зупинити супа копа! Він не зруйнує мої лихоплани! Знищити усіх доброробів. Це ж як цього кота довели! Довели, то й маєте! Людопсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити. Ти твої трюки, твої всячі штуки. Усе це. Не гай часу. У згоді. Кажуфу! Вибітайся вже! Шуруйсько побійки! І мені начхати, якщо на це піде зайвих пів години. Єдине завдання, чуєш, не зводити очей з отих моніторів. Адже якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти. Ти дивишся на монітори. Чи раптом хтось покаже тобі грай сіру білку? Ти дивишся на монітори! Зупини! Ну чому ти завжди близийся?